В продажу у нас дизельний Volkswagen Caddy, дуже в гарному кольорі, червоному. Він у нас п'ятимісний, також великий багажний відсік, полочки для речей, там є резиночки, сидіння в гарному збереженому стані, хімчистку робити не потрібно. По стелі, по полу теж ніяких нарікань немає. По техніці їде дуже добре, все повністю закривається чітко, по переднім сидінням без пропалів, все чистеньке, дверні карти теж в гарному збереженому стані, пробіг на автомобілі триста вісімдесят тисяч кілометрів, кондиціонер плач-, працює, гарна гума встановлена на пару сезонів. По фарам у нас теж ціленькі, без тріщин, по капоту є невеличкі сліди е, взуття краски, так, все інше повністю в робочому стані. Тому чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.